Привіт! Кожен, мабуть, хоч раз у житті був новеньким. Але що робити, коли нова школа стає не місцем для друзів, а джерелом страху? Сьогодні ми поговоримо про булінг і зробимо це через історію однієї п'ятикласниці – Соломійки. Давайте спробуємо разом зрозуміти, як можна протистояти цій, на жаль, дуже поширеній проблемі. Отже, знайомтесь, це Соломійка. Вона перейшла у нову школу. Зазвичай вона така весела, відкрита до спілкування, але останнім часом її посмішка кудись зникла. Щось у новому класі змушує її почуватися самотньою і пригніченою. І це щось має цілком конкретні прояви. Це слова самої Соломійки. І зверніть увагу на один важливий момент. Усе це відбувалося тоді, коли поруч не було вчителя. Це ж не випадковість, правда? Це цілеспрямована, така, знаєте, прихована агресія.
І от тут виникає питання, а як це все назвати? Це звичайна дитяча сварка, де, ну, знаєте, обидві сторони неправі, чи це щось зовсім інше, де одна людина систематично страждає? Правильно назвати проблему – це вже половина її вирішення.
Так от, те, з чим зіткнулася Соломійка, має чітку назву – булінг, або, як ще кажуть, цькування. І це, скажу я вам, зовсім непростий конфлікт. Давайте розберемося, у чому ж тут ключова різниця.
Ось тут є кілька ключових слів – жорстокість та агресія. На відміну від звичайної сварки, де сили, як правило, рівні, булінг – це завжди ситуація, коли хтось сильніший використовує свою владу, щоб свідомо, навмисно завдати болю іншому.
Щоб точно відрізнити булінг від, скажімо, звичайного непорозуміння, є чотири чіткі ознаки. По-перше, це завжди агресія. По-друге, вона повторюється знову і знову, тобто це система. По-третє, і це дуже важливо, між кривдником і жертвою завжди є нерівність сил, хтось сильніший фізично або популярніший. І по-четверте, головне, усе це робиться навмисно, з метою принизити. Треба розуміти, що булінг – це не завжди синці. Дуже часто його рани невидимі, але від того не менш болючі. Давайте подивимось, яким він буває. Ну, з фізичним все більш-менш зрозуміло. А от психологічний – це плітки, ігнорування, погрози. Це те, що б'є по самооцінці. І, звісно, кібербулінг – це взагалі окрема історія. Він особливо небезпечний, бо від нього не сховаєшся навіть удома.
І ще один важливий момент. В історії з булінгом майже ніколи не буває лише двох учасників. Ця драма, як правило, має набагато більше дійових осіб.
Дивіться, завжди є кривдник, є жертва і є спостерігачі. І хоча вони можуть думати, що вони ні до чого, насправді саме їхня реакція або її відсутність часто вирішує, як довго все це триватиме.
І отут увага! Це критично важливий момент. Пам'ятаєте брата Соломійки, який боявся заступитися? Його страх можна зрозуміти. Але саме мовчання більшості створює таку атмосферу, де агресія раптом стає нормою. По суті, мовчання – це пасивна підтримка кривдника.
Гаразд, ми розібрали, що таке булінг і хто в ньому бере участь. Але найважливіше, що з усім цим робити? На щастя, вихід є. І він складається з цілком конкретних кроків.
Отже, якщо цькування відбувається прямо зараз. Перше, намагайтеся зберігати спокій, щоб не показати страх. Друге, твердо і чітко скажіть «припини», покличте друзів, якщо вони поруч, і просто йдіть туди, де є інші люди. Кривдник втрачає силу, коли в нього немає ізольованої жертви і глядачів.
Але якщо ситуація повторюється, найгірше, що можна зробити, це мовчати. Розповісти дорослому, якому довіряєте, це не ябедничество, це крок до самозахисту. І якщо це не допомагає, не треба боятися йти далі, до адміністрації школи, до психолога. Булінг – це порушення прав людини.
Запам'ятайте, будь ласка, цю просту істину. Булінг процвітає в тиші. Щоразу, коли ми говоримо про нього вголос, ми ніби витягуємо його на світло, а на світлі він втрачає свою силу. Тому не мовчіть, говоріть. Розголос – це головна зброя проти цькування.
А тепер давайте повернемося до нашої героїні, до Соломійки, і подивимося, як оці кроки допомогли саме їй змінити ситуацію на краще.
Соломійка зробила найважливіший крок. Вона розповіла рідним. Підтримка сім'ї, робота з психологом – усе це допомогло їй повернути впевненість у собі. І знаєте, що сталося? Коли кривдник зіткнувся не з наляканою дівчинкою, а з людиною, яка знає собі ціну і за якою стоїть підтримка, його влада просто випарувалася.
Уроки, які Соломійка винесла з цієї історії, насправді універсальні. Треба вірити в себе, адже кожна людина унікальна. Цінувати власну думку, шукати своїх людей. І, мабуть, найголовніше – ніколи не дозволяти нікому змусити вас мовчати про те, що вам болить. І наостанок, одна проста, але дуже потужна думка. Безпечну та дружню атмосферу в школі, на роботі, будь-де створюємо ми всі разом, щодня. Своїми словами, своїми діями і навіть своїм мовчанням. Тож варто іноді запитувати себе, а яку атмосферу сьогодні створюю я?